Почали квітнуть повну силу іриси. Ось тільки розкрився ще ось такий цей ранній, більш ранній сорт. Ось таке ніжно, ніжно, ніжно абрикосовий колір з білим. А тут навпаки пелюстки білі, ось таким зовнішнім краєм, а серединка абрикосова. І білий. І знову іриси. Ну гляньте на цей оксамит. Цей оксамит. От темні виглядають набагато виграшніше. Ну такі чудові. І ось так вони в комбінації з більш світлішим. Кожен ранок я їх чищу. При такій кількості, і коли вони доглянуті, ну, дуже радують і тішать. Ну і білий на задньому фоні. Це якийсь неймовірний. Мабуть, з 50 квітоносів. Звичайно, потрібно його вже трошки розрідити. Хоча весною я його переполовинила. Так він дуже швидко розростається, цей білий сорт. Люпін і такі іриси. Взагалі люпін – це класика з ірисами. Аліум His Excellence вже округлився. Ось такі пухнасті помпончики.
Із вечірницею, гесперісом. Підтримку зацвів білий ірис. І Оленка тут як тут. Обожнює білий колір також квітів. His Excellence. Гесперіс або вечірниця. І ось так з білим ірисом. Сибірські іриси також заквітли ось таким букетиком із аліумом. Але аліум афлатунський вже завершує своє квітування. І знову аліум Христофа. Ще буквально з декілька днів і він починатиме все більше і більше розкриватися. Ось так із синім ірисом. А ось тут троянда Red Intuition, яка в мене була підрізана під самий корінь. І так уже ось дивіться, які кущі наростила. Листя глянцеве, блискуче, широке. Навіть кущі стоять без квітів і виглядають настільки декоративно. Ну, білий у мене, звичайно, фаворит. І ось так я підстригла цей кущ. Взагалі-то це простий клен. Звичайний клен, який такий поширений. Але він у мене для маскування.
Для маскування цієї ділянки, яку вже давним-давно не доглядають, недоглянутої ділянки. І кущ бузини в мене також не просто так тут росте. Він у мене також прикриває оту розруху. І акація, ось яку я так уже починаю формувати, також для маскування. І там клен, щоб якось було в гармонії з моїм садом. І бур'яни, які вже посіріли, вони мені також слугують фоном для моєї зелені. Ну, а що робити? А ось молочай. Мені здається, що він недооцінений у нас. Ну, це у мене такий сорт, один із самих поширених. Треба переглянути в планах. У мене переглянути інші сорти. Він так квітне довго, настільки довготривале квітнення, і він прикриває голу землю, не дає розростатися бур'янам. Дуже багато за. Проти тільки одне, що він дуже швидко розростається, але його легко контролювати, якщо це потрібно, звичайно. Лаймовий цей колір, ось у мене під трояндами, він надає колір, коли все зелене. І ось так уже троянди. Троянди, звичайно, заквітнуть в цьому році набагато раніше свого звичайного сроку квітнення. Гіпсофіла повзуча. А ще в неї забралась ось, можу помилятися, як називається, квасниця жовта, чи треба глянути. Я коли купила ось цей ялівець, попалась одна штучка ось цього жовтого килимка. І оце тобі так скільки розвелося. Я навіть ще й тішилася. А зараз по всій клумбі. Але, чесно кажучи, мене це навіть не засмучує, тому що я навіть хочу, щоб вона заросла ось тут повністю, ось вона таким килимком.
І ось так буде квітнути. Хоча рослина дуже й дуже агресивна. Взагалі розсівається, ну, за один сезон вона може розсіятися. Ну, то контролювати, звичайно, якщо не підходить. Контролювати, і іншого шляху немає. Ще раз сюди пройдуся, бо якраз, поки я ходила, розквіт лілейник. Ось так. Це з найранніших лілейників. Але білий починає вже завершувати своє квітування. Ну, ще днів з декілька він побуде. І з лілейником також ще подружаться в гармонії. Дуже гармонічно будуть. Знову повертаюсь до цієї комбінації іриси, аліуми і лілейник. Своїми такими мілкими квітами, які відрізняються від ірисів. Ну, взагалі, дуже класно виходить. І там видніється, жовтіє спірея японська. Ось така соляночка вариться. Попрацювали, тепер треба відпочити.